Козлячий нагрудник, чуваки. <laughs> Ти диви, все ламаю просто у вас на базі. Бо ви придумали якусь супер жорстку штуку. Так, знімаємо тепер нагрудник козла. Тепер виглядаємо якось ось так, одягаємо. О, <laughs> супер армор. Отако тобі. Отако тебе, як козлом, поняв? Я можу яйцями кидатись. Обалдеть, хана тобі, голем, іди сюди. Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Майнкрафт, і в мене чомусь не видно моєї руки. Але це не найголовніше, тому що сьогодні ми зможемо скрафтити любого моба. Точніше, не просто моба, а по частинкам це все зробити. І зараз ми знаходимося на якійсь суперсекретній лабораторії фабрики. І тут є Каїн. Каїн, здорово. Вітаю тебе в крафтінг морф корпорації. В общем, давай далі, погнали. В общем, ми з тобою поговорили, ти чувак солідний, але нам треба йти далі. І далі у нас є Катя і є якийсь лут. Верстак, золотий меч, котячий шолом і приготованої курки десять штук. Давай одягнемо шолом. <laughs> Ти диви, який я! Мені, кстати, дали швидкість і ще стрибучість із-за того, що я кіт. Так, вітаю тебе в крафтінг лабораторії, туди-сюди, в общем, ти можеш там зробити, веселись. Окей. О, ага, дивись, так, шляпа. Так, і ми можемо, короче, рецепт шолома зробити з аметистових шардів, фантомських мембран, меду, блейзових паличок і, короче, багато-багато різних всяких предметів. І так само ми можемо зробити з нагрудником і з штанами. Ти знаєш, це солідно. Правда, то, що я отакий кошак, ну, це, звісно, доволі серйозно. В общем-то, у нас тут є торговці якісь, які дають мені змогу купити всякі різні предмети, за допомогою яких, ймовірно, ми зможемо щось крафтити. Тут є багато чуваків, вони з нами про щось говорять, але я знайшов попугаячі штани. <laughs> Почекай, має якісь левітації. Обалдеть, у мене ноги попугая, я ще й левітую. Ладно, це солідно. Це прям дуже солідно, і мені би краще, ну, було б хорошо познаходити ще всякої разної байдила, будила, будай. А ну, можна мені ще якихось приколів? Будь ласочка. Мені треба ці штани зняти, бо мені, якщо чесно, з ними складно. Мені дуже з ними складно, зато я знайшов діамант і заліза три штуки. Це реально круть. Почекай. Я щас тут в цих скринях вообще все познаходжу. Компи всякі разні. Ви давайте, чуваки, тут особо ерундою не страдайте, тому що я щас як все познаходжу. Я як все познаходжу, я стільки все скрафчу. Ой-ой-ой. То буде серйозно. Так, тут якісь реактори солідні, жорсткі. Можна щось потикати і побігти далі. Хе-хе-хе. Так, ага, це ми вийшли з лабораторії. Почекай. Мені треба наоборот туди зайти назад. Кстати, я получив damage і почув звук цього. <laughs> Звук кота. Я ж все-таки не кіт, я все-таки корова поки що. Ну, на більшу її частину. Але цього, походу, всім байдуже. Всім хочеться чисто тільки того, щоб е, я цього, щоб я на цій фабриці став вообще не пойми ким. Ладно, одне, що я поняв, що в мене є трохи діамантів, є трохи заліза, є крафти, є верстак і золотий меч. Золотий меч, скоріше, в мене для того, щоб я когось убивав. Ну і скоріш за все, мені саме і доведеться когось убивати, але тут я бачу ще одну скриню. Почекай, я тебе знайшов. Козлячий нагрудник, чуваки.
<laughs> Ти диви, це просто щось неймовірне. Атака? А, я тепер диви, що можу робити. Я можу пригати і ламати блоки. Так, тихо. Містер, я не хотів поламати тобі лабораторію твою, ти вибач. Але атака в мене реально солідна, я можу цією атакою дерева рубати. <laughs> Це прикольно. Це реально круто. Так, почекай, давай землю назад поставимо. Я не можу. О, поставив. Все супер. В общем-то, що якщо я до цього всього діла добавлю ще й отакі черевики? <laughs> Просто це вообще, це щось із чимось, кенти. А, тут, кстати, ще щось є. Давай сюди нам. Тихо, обережно, можливо, тут біля контейнерів щось є. Але ні, тут ні чорта нема. Давай корову замочимо. Все, здорово. Так, там, ймовірно, на кораблі є щось цікаве. Погнали туди. Отако. Добре, що я можу вообще супер бистро все робити. Тільки скрині я тут знайти, якщо чесно, чомусь не можу. На жаль, ну, нічого страшного. Пішли, подивимося ще по території, потиняємося. Можливо, я ще щось знайду. Кстати, воно дуже хорошо підходить один до одного, поняв? Ну, саме козляче тіло із ногами, ногами папуги, тому що я можу дуже високо пригати і постійно, кстати, пригати до того всього, але поки що нічого знайти не можу. А, цей прикол відбувається так, що ти дивишся вгору і ти починаєш підлітати. Окей, я поняв. Мені можна тут ще якісь скрині знайти, друже? Було би супер. Було би супер, старина. Так, ну ти щось там розказуєш нам про якісь різні приколи, але нам це особо не цікаво. Мені цікаво знайти скриню. Оба. Так, ще діаманти, залізо. Непогано. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. А що ж я можу залізо зробити? Давай подивимося. Давай подивимося, що я можу зробити з заліза. Мені цікаво м, зробити штани. Штани. А, можу всяких штук з пір'я, з ниток, а, з тотемів безсмертя. <laughs> О, ту-ту-ту-ту-ту. Прикинь, я можу вообще багато що робити. Правда, мені би залізо знайти. Можна з залізних сокир щось зробити, прикинь. <laughs> Але мені цікаво зробити це із самого заліза. Давай отако зробимо краще і будемо просто перевіряти. Штани? Да. А вони просто залізні, поняв. Шапка просто залізна. Я поняв, із заліза я такого не зроблю. Із заліза я таких приколів не зроблю. Хорошо, хорошо. Погнали подивимося, що тут ще є в цьому будинку. Можливо, тут щось є на другому поверсі. Опа. Хе-хе. Все ламаю. Все ламаю просто у вас на базі. Бо ви придумали якусь супер жорстку штуку. Прикинь, я вообще всі блоки можу ламати, чи що? Обалдеть, а є ще якісь будинки, чи більше нічого нема? Чи це вся лабораторія? Воно щось є. Так, тут у нас, як я понімаю, якесь село. Погнали до нього. Боже, як хорошо можна передвигатись, там ще й печера якась. Ой-ой-ой, чуваки, там ще якась і печера є. Це вообще жорстко. Це вообще супер жорстко. Зараз ми тут понаходимо якісь різні приколюхи, і буде у нас чіки-пуки. Так, селище, здорово. Воно пусте. Так, морква. Забираємо. Морква мені надо, я її можу як мінімум їсти, так як максимум ще з неї щось скрафтити. Давай зараз і перевіримо. Що я можу скрафтити з моркви? Отакого ось чисто штани? Ні. Шапку? Ні. Нагрудник? Ні. З моркви такого зробити не можна. Хорошо. Тоді давай зробимо собі сокиру. Зробимо собі залізну сокиру. Бемц, є момент. І отут ми, по ідеї, да, тут ще купа різних броні. Оцелот, ще якийсь мул. З білої вовни ламу можна зробити. А, залізний голем, це надо маки. Все, я поняв, кенти. Ідемо шукати маки. Тільки для початку, давай, знаєш, як зробимо? Найдемо ліжечко.
Опа, і ляжемо спатки. Фух, хорошо, хорошо, супер. Бемц, так, картопля, колода, теж непогано. Мені да маки. Оце маки, да? Бемц? Да, це мак, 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 мак. Пішли. Пішли шукати на галявину купу маку. А тут щас ми знайдемо, щас ми тут понаходимо. Ось, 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 є, да? Так, з такого маку, напевно, не піде, да? Це вже другий мак. Це трояндовий кущ. Це вже не мак тобі. Я, кстати, жорстко дуже плаваю. Отако. Бемц. Бемц. Так, де маки, скажіть мені, я хочу щас зробити собі залізну големчату броню. Опа. Почекай, перепригнув жорстко. Де ті маки? Осьо тобі, осьо тобі маки. Чуваки, щас буде жорстко. Так, і вроді з пір'я там щось теж можна зробити, і з вовни теж, тому давай пробуємо все добувати. Тому що з усього просто, ну майже з усього можна щось скрафтити. І ще одне село, диви. І тут є ще маки! Сюди мені надо. Давай, давай, давай. Я хочу бути реально солідним типом. Щас у мене все буде, пацани. І дівчата, маки, маки, маки. Мені надо не нагрудник, мені надо штани. Штани залізного голема. Бемц. Все, сюди. Хе-хе-хе. Так, ніякої кнопки в мене більше не з'явилось. А що вони роблять, ці штани, я не знаю, но армору дають вони супер багато. Супер багато дають армору. І можливо ми ще зможемо зробити собі нагрудник. У мене є сім, мені треба ще, ще один мак треба. Селянин, ти бачив десь маку? Я б тебе питаю, розвалив залізний голем, але просто почекай. Просто почекай, щас я мак найду одненький. Ось він. Іди сюди. Хорошо. Насіння йдіть геть. Так, верстак іди сюди. І ми робимо собі нагрудник залізного голема. Так, знімаємо тепер нагрудник козла. Тепер виглядаємо якось ось так, одягаємо. О, <laughs> супер армор! Старина! Ух ти, йо, ти дамажиш! Я тобі менше дамажу! Старина! Тихо, валим! Я готовий поїсти курки. Так особо з ним не поб'єся. Е, лисий, я помер! У нас є проблеми. Я, правда, корова, але я не пам'ятаю, де я помер. Ех, блін. Так, голем, я пам'ятаю, це ти мене зламав. І щас я прийду до тебе, щас я тобі відомстю. Ой, як я тобі відомстю. Я просто неправильно робив. Я неправильно робив, неправильно одягався, понімаєш? Я, я неправильно робив, неправильно. А тепер я знаю, як треба зробити. Надо оцю штуку одягнути. Взяти залізну сокиру і бити нею. У мене є ще голова козла. Щас, чуваки, щас. Іди сюди. Отако тобі. Отако тебе, як козлом, поняв? Отако тебе надо бити. Телепень ти, залізноголовий, йди сюди. Ой, ти загрився? Ой-ой-ой, почекай, щас посламаєш мене. Тихо, треба похилитись. Що втикаєш? Це твій чувак мені мішає. Ой-ой-ой, ні, да може він жесть. Так, коли не знаєш, як убити чувака, то знаєш, як треба робити? Треба давати драпу. Давай, старина. Хе-хе-хе-хе-хе. Нічого ти мені не зробиш, диви. Хе-хе-хе-хе. Оба. Хе-хе-хе-хе. Ти мені нічого не зробиш, лапух. Нічого. Е! Тихо, свалюємо. Іди сюди. Е, блін, опять!
Я вже втомився звідси бігти. Зато я знаю дорогу. Ти же, старина, не знаєш, з ким ти зв'язався. Щас я прийду сюди в кузню, найду класний лут. Обсідіан плюс кайло, да, залізне, непогано. Кстати, обсідіана ще дванадцять штук. Я й не знав, що стільки може спавнитись, але це реально солідна штука. Так, погнали, завалим ще з цього голема. В нього там осталася ще ерунда по хп. І головне забрати всі свої шмотки. Ну і головне ще ні разу більше не померти, тому що, якщо чесно, я вже втомився помирати. Айрон голем штани, бемц, бемц. Так, ідіть сюди, всі сказав. Щас буде ти повна халепа, старина. Отако, бемц, і все. Щоб ти багато не базікав. Так, мені треба зробити нову мемну голову. І я, походу, знаю, з чого її можна зробити. І це можна по-любому зробити з пір'я. Значить, нам треба зараз знайти непогану кількість курей. А ну, де воно? Де кури? Кури, несіться, будь ласка, мені треба пір'я. Я знайшов ще одне селище, кстати, прикинь. Це реально солідна штука. Там ще якийсь біом ще є. Як добре, що я ще демеджа від падіння не получаю, але саме погано те, що я не бачу курей. Ось щось є. Курочка. Ципа, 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 ципа. Я прийшов. У вас дві стало. Непогано. Трошки ще пір'я. Мені ще одне пір'я треба. Один шматок пір'ячка. Один шматочок, будь ласочка. Тут теж є голем. А справжній голем я. Кстати, я літаю, походу. <laughs> Так, кіт, здорова. Мені би по-хорошому зараз пір'я одне знайти, щоб все було супер. Правда, де мені взяти? Я щось ще не можу знайти курку жодну. О! Боже, як за, як замовляв, наче, це капець. Так, верстачок. Чи може зробити шапку? Да, chicken helmet. Оце то, що надо. Бемц, бемц. Хе-хе-хе. Я можу яйцями кидатись! Обалдеть, хана тобі, голем, іди сюди. Ці яйця щось дамажать, кстати? Ну, не впевнений. Але вони розбиваються, і кури в мене є. Ні, яйця не дамажать, прикинь. Так, големчик, іди сюди. Іди сюди, голем! Тихо! Щас помру. Свалюємо. Свалюємо. Ху-ху-ху-ху-ху-ху-ху. Їмо. У мене ніякої нема далекобійної зброї. Це дуже погано. Голем, вибачай, но ми від тебе свалимо. Закидаємо тебе яйцями, нюхай яйця і йди звідси просто. Хе-хе-хе. Аби я ще попадав? Якось так ходить, ходить. О, на, чувак! Ми тебе обкидали яйцями. Все, тепер ти нікому не треба. Погнали звідси. Коротше, кенти, втомився я тікати, і я хочу собі зробити нормального капелюха. Отако ось, бемц. Я не знаю, чий це, але, в общем, я видивився, що таку штуку можна зробити. Сюда, чуваки, є в мене якась атака тепер крута? Чи нема? Скелети, я свій, ти диви! У них якісь луки жорсткі. У них якісь жорсткі луки, чувак. Іди сюди. Плюс кістки. Я не знаю, чи з кісток можна щось зробити, але можна попробувати. Зомбачі, здорово. Отакого сюди диви. Бемц. <laughs> Бемц. Я не знаю, скільки ця штука дамаже, але вбиває. Все одно дамаже. Може, з гнилої плоті можна щось зробити. Погнали, знайдемо ще зомбі. Ось вони. Так, чуваки, сюди йдіть. Сказав. Хорошо, головне поїсти тільки. Із павутиння точно можна щось зробити. Я сюди хочу ноги павука щас. Я собі хочу ноги павука. Ноги, ноги, ноги павука, ноги павука, ноги павука. Було би дуже круто мати. Павучара, йди сюди.
Вонячий ти павук. Скільки має павутиння? Дві штуки. Мені треба ще дві. Давай зомбічів поки замочимо. Все одно ніч тільки почалась, вони мені нічого не зроблять. Зомбі — це самий вообще безобідний моб, який нічого не може зробити. І це дуже хорошо. Павук більш серйозніший такий, хочу сказати тобі. Він ще пригать вміє. А от кріпер, він ще дикий тип. Але нитка, нитка випала, і це найголовніше. А що якщо отако зробити? Опа! Е! Лисий! Чекай! Ху-ху-ху-ху, там все попідривалось. Отако його викинув, диви, ти бачив? Іди сюди. Опа, розбили жорстко. Так, павук, здорова. Є нитки в мене взагалі. Чотири штуки є, хорошо. Робимо, значить, не, не можна! А з, гнил, а з гнилої плоті, почекай. От малий зомбі, він потужніший, ніж обичний. У нього хп так само багато, але він супершвидкий і малий. А, а з гнилої плоті можна щось зробити? Не можна. Та ну, ти прикалуєшся. Це жорстко. Пішли поспимо. Так, а ну, можна поспатки у вас тут? Давай. Які монстри поблизу? Ти що, гониш? Я поняв, які монстри. Дай посплю. Все. Ого, голем на мені, да? А це я лежу. Хе-хе-хе. Хорошо, вообще хорошо. Так, кріпоїд. Опа, блін, та він мене майже вбиває, мене хоч армор якийсь є, а він все одно не сейвить мене ні чорта. А, візер скелет із обсідіана, диви. А ну, отако. Бемц. Обалдеть, який я стрьом. Хе-хе-хе. А ну, голем, начувайся. Де там той големисько? Я щас тобі дам, я з візер скелетом нагрудником. Я думав, я висушення буду накидувати, а я не накидаю висушення. Я якийсь слабак. Так, старина, іди сюди! Тихо! Тихо, я сказав! Чекай, обережно, максимально!